У кафедральному соборі Святої Трійці чергове прощання із відважним героєм. В'ячеслав Горюнов повернувся з лінії фронту, на жаль, на щиті. Згорьована родина та близькі до неї люди прийшли попрощатися із воїном та віддати останню шану його подвигу. На площі зібралися люди, аби зустріти воїна з Волинського обласного бюро судово-медичної експертизи. Тіло героя везли у супроводі кортежу активістів та військових. Відомо, що В'ячеслав Горюнов був двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Він загинув п'ятнадцятого жовтня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Цукурине Донецької області. Близькі люди, які прийшли до храму, розповіли, яким був герой В'ячеслав Горюнов.
Мені він був дядьком рідним, отчимом.
Угу.
Я не можу просто, просто говорити. Ой, це дуже тяжко.
Ви знаєте його бойовий шлях, коли він пішов воювати?
Він пішов воювати місяць, рівно місяць назад, він п'ятнадцятого загинув і рівно місяць назад пішов воювати. Ну, напередок самий. І перед цим він казав, що в нього було два місяці навчання за кордоном і все. Типу, перед цим він працював там на заводі, його забрали і все так вийшло.
Хороша був людина, не можна нічого поганого про його сказати. Хороший сім'янин, працював.
Він був для вас сусідом, колегою?
Племінниці чоловік.
Згорьована дружина не могла стримати крику та сліз, поки її другу половинку несли в труні. Домовину з тілом захисника внесла до храму почесна варта. У стінах собору священнослужителі звершили чин похорону і молилися за упокій душі воїна В'ячеслава Горюнова. Кожен із присутніх на відспівуванні не міг стримати сліз від криків та ридання сім'ї воїна. Відомо, що поховають героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Честь і шана воїну.